Всім привіт! Подивіться, яка в мене розквітла кала. Дуже гарна, біленька. Такий ось кущик. Дуже красиво. Але зараз буде відео не про це, а про розпаковку мого замовлення з інтернет-магазина Florium. Ось моя посилочка. Сьогодні менша. Тут у мене салат в стаканчиках треба висаджувати. Помідорки, розсада. Велика кількість, там трохи залишилося капусточки, перчика на висадку. Ну, в общем, робимо розпаковочку посилочки. Ось цієї малесенької. Зараз відкриємо скоби. І знову мені прийшла така книжка про автоклав. Буду, мабуть, скоро продавати. Також замовлення моя накладна з цінами. Подарунки, бачу, вже є. Боже, мені аж дві книжки поклала. Нічого собі. Що я буду з ними робити? І ось основний мій заказ. Зараз вам все покажу, що було в замовленні. Замовила ось таку канну. Будемо висаджувати з вами. Далі. Кала. Також зараз будемо висаджувати. Я вже підготувала вазончики, так що буде. Так, це я вже бачу. Це фрезія, це так само подарунок, як в прошлий раз було. Зараз, хто хоче дуже багато подарунків, заходьте на Florium, там зараз у них йде, по-перше, дуже великий розпродаж, там майже за копійки. І дуже-дуже багато подарунків. Так, це також Спараксіс ішов подаруночок. Далі бігонія яскрава червона. Також подарунок. А, ні, ця не подарунок, там дру... інша в подарунок ішла. Так, ось така ось лілія. Дивіться, який вже росток. Як ми її будемо садити, не знаю. Але щось спробуємо. Так.
Фрезія рожева, це також подарунок ішов. Так, що це? Кала будемо садити. Бачите, вже росточки є, так що будемо садити. Так, наступна лілія. Далі фрезія. Це голубенька, також подарункова. Все, що йде в подарунок, воно за нуль копійок іде. Жовта бігонія. Я в прошлий раз, в прошлому відео, хто дивився, я казав, що великі цибулини, які будуть, то я візьму їх ще раз. Ось така гігантська, це біла лілія. Наступна оранжева лілія. Тут яка велика цибулинище. Далі у нас йде канна. Це також будемо у відкритий ґрунт садити. Там була дуже приваблива ціна, копійки, там за копійки. І я взяла лілія. Ой, упала. Нічого. Піднімемо. Оце ось рожева, оця Dancing Lady, це йшла в подарунок за нуль копійок. Далі. Це теж якась акційна лілія. Вон, дивіться, який величезний пакет ще. Ось така червона. <clears throat> Так що, хто хоче подарунки, швидше в магазин. Це також подарунок. Далі. Ось ще така канна. Це така жовта, типа тігрова якась. Так, ось така лілія, це теж біла. Це фрезія, опять подарункова. Безкоштовно жовта. Гладіолус, також безплатно. Це білий, я так поняла. А може ні, рожевий. <clears throat> Бо рози ж це ж розовий. Помаранчева бігонія. Далі. Лілія ось така. Також такий величезний пакет. Вже нема де складати. Фрезія, бачу, це також біла, це теж акційна. <clears throat> Що з ними робити? Голуба фрезія, також подарунок. Далі лілія. Ось така.
Далі, що у нас тут? Ось така гігантська біла. Це також це я що дві штуки замовила. Так, бігонія рожева. Так, далі бігонія. Гігантська квітка, це щось. А цибулинка геть маленька, щось таке непонятне. Лілія ось така. Так, ще одну бачу лілію. Так поскладали. А, ні, це канна. Це бриліант. Теж дуже красива. І ось така ось бігонія. В общем, ось така купка мого замовлення. І тільки подивіться, скільки подарунків. Дивіться, вам наскладаю. Де вам ще хоч один магазин стільки подарує подарунків, квітів? Ви тільки подивіться. Мінімальне там замовлення двісті гривень. І подивіться, скільки подарунків. І ще кни-, дві книжечки про автоклав. Так що не втрачайте можливості і переходьте в інтернет-магазин. Всім бажаю вдачних покупок. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока!